Родичі бійців п'ятої хвилі мобілізації сьогодні перекрили проїзд до адміністрації президента, заблокувавши автомобілі чиновників. Мами та дружини військових вимагають від президента назвати конкретну дату повернення їхніх хлопців додому. П'яту хвилю забрали до армії торік у травні. Жінки переконані, солдати вже мали повернутися додому. Раніше Міністерство оборони заявили, ставку на мобілізованих вже не роблять. Сьома хвиля не потрібна, тому що є достатня кількість охочих служити за контрактом. Для того щоб п'ята хвиля опинилася вдома, необхідний наказ підписаний президентом. Представник адміністрації вийшов до протестувальників і звернення взяв. додому! Наші бійки уста воювати. Хочете так лучше? Хочет Доброволець, 54 роки. Він у мене герой. Я розумію, що він не так свій обов'язок. Так поверніть його додому. Поверніть його, я більше нічого не знаю.